Один, два, три. Починаємо прогулянку. Тут таке діло, народ. Мені вперше стало страшно в лісі. Хтось порозорював гнізда осів. Оси, тому що я бачу там мертву осу. А ось і ось ще одна є. І он. І це вже друге гніздо, яке я бачу. А може, навіть живі вони, бідні. Так видно, ще залишки гнізда. Так. В общем, хтось розорив гніздо. Скажіть мені, це не ведмідь у мене завівся, га? А кого це ми тут знайшли? М? Маслятка, яка краса. Такі бабочки. За малими післязавтра прийдемо. Ану, ходіть до мене. Отако, красунчики мої. Зараз і тих підемо скубати. Оп. Оп. О. Цей неперевершений хрускіт. Красунчики біленькі такі.
Ну, папа, ну, хто це тут у нас такий? А? Тако, тако. Боже, тут ще є. Божечки, скільки. І ще масики. Блін, може, я тут ще сижу на якихось. Що тут? Не відчуваю. Клас. І цих зараз здорових вирвемо. Так. А за меншенькими прийдемо післязавтра. Якщо до мене хтось не прийде. Що, немає? Ой, ти боже, маленький равличок. Ой, манюнький. Такий цікавий. Ось я йшла додому, чесне слово. Мене просто цей ліс не відпускає. Дивіться. Ось поїджені. Я йшла додому, мені цього достатньо. Це маслятка. Все, але ні. Буду я сьогодні ночувати, мабуть, з ними. Ось. Ну як оце їх оставить, га? Як?
Боже мій, яка красота. Чистесенький. Сиділи, чекали на мене. Ну, раз уже попалися, значить, мої. Да. От і ось сюди ще ховається. Оп. Ну, і ось. Ну от як його це не забрати? Хто знає, чи пощастить мені так. Та й таке. Оп. Буде чим зайнятися.